Вона завжди мріяла про велику сцену. Вікторія Ягич не уявляла свого життя без пісні та вірила, навіть якщо ти родом із невеличкого містечка, такого як Ватутіне, що на Черкащині, можеш стати зіркою. Та життя вносить свої корективи. Коханий чоловік, а згодом перша вагітність. Вікторія обрала сім'ю. Нині їй тридцять три. Щаслива матуся виховує двох синів – чотирирічного Стефана та дворічного Яшу. Як сама жартує, із хлопцями завжди при ділі. Відтак на головну пристрасть життя часу немає. Дівчина пожертвувала однією цінністю заради іншої. Та мрії про велику сцену вона не полишала. Щасливим квитком став успішно пройдений кастинг на «Голос країни». І ось вона співає на великій сцені. Її вокал змусив стрибати усіх суддів.
Отже, у нас в гостях учасниця «Голосу країни дев'ять» Віка Ягич.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Так, Віко, ну ви ж чули тільки що термінове повідомлення від Святослава Вакарчука.
Так, чула.
Він не йде в президенти. Вакантне місце, може ви?
Ну, я про це подумаю у фіналі. І коли я переможу, я про це подумаю обов'язково.
Дивіться, багато аналогій. Ви громадянка України, ви ж маєте за Конституцією право стати кандидатом в президенти. Він теж. Він рок-зірка. Ви теж в майбутньому маєте стати. Все багато паралелей.
Все сходиться, все зійшлося.
Але менше з тим, зараз на часі у вас дійсно має бути е, бажання перемогти в «Голосі країни дев'ять».
Так, воно е, дуже гаряче, це бажання.
Віка, от ви е, сказали, що ви взагалі думали, що я прийду, заспіваю, низько всім уклонюся, розвернуся і піду. піду. Вони, я так розумію, напевне, не вірили в те, що до вас повернуться, і всі четверо. Що ви відчули, коли чотири повернулися?
Чотири. Чотири точно я не вірила. Ну, я е, дуже сподівалася, що Потап повернеться. Я, я сподівалася, тому що він чувак драйв, <laughs> тому я, я вірила в то, але...
Подивіться, як вони впевнено натискають на кнопки. І все.
Так.
І, і де ж вони е, е, натиснули на кнопки? Вони всі здійнялися з місць, вони починають танцювати, драйвувати під вас.
Клас.
Угу.
О, це такі відчуття, ну, просто не, не, не перевершені.
Так, провокативне питання. Ви прийшли на «Голос», вже знали, до кого ви хочете прийти? Чи все-таки, коли ви побачили їхні обличчя і вас кожен заманював до себе, ви ще вагалися між ким і ким?
А, я м, вирішила, що якщо в мене буде вибір, я буду, е, я піду до того, хто буде більше за мене боротися, тому що це буде означати, що тренер не відпустить далі.
Так.
Він не відпустить і буде допомагати, якщо він переможе. І,
Ну, можливо, ви пристали на ідею того, що Потап, власне, успішний як продюсер, в майбутньому може повести вас за собою.
ну, Це не обов'язково бути в його команді. Я знаю, що він спрацює.
Він же ж, він же ж... Чекайте, чекайте, а що вам дасть Потап, зокрема? Ну, тому що він, він сам визнає, він е, не, вокально не сильний, він продюсер сильний, але він талановитий, пише тексти і так далі. Вокально вам би міг дати багато таких певних порад. Ну, хто там? Тіна Кароль та ж сама.
Мені не треба на «Голосі країни» педагог по вокалу. Я, е, я знайду з ким позайматися за кадром.
А.
Мені потрібен наставник, мені потрібне плече, мені потрібна інше.
Ну, щоб просувати далі, щоб розвивати вас.
Не. Так, звичайно, звичайно. Мене, мене хвилює, що буде не тільки зараз, а те, що буде далі.
А от, ну, от мене цікавить, от перше відчуття, це зрозуміло, там шок, щастя, а от думка, яка перша, там, чи я довела собі, чи довела якусь іншу, чи нарешті, ну, поворот змінився, змінилося, що саме, от які думки були в голові?
А, ну, розумієш, у, у жінки просто іноді в голові метелики три таких порхають, да?
От цікаво.
А іноді мухи. У мене було десь сорок мух в голові, тому цих думок, я, я не можу зараз їх пригадати. Це коли повернулася Тіна Кароль, в мене просто ба, тому що ну і ти, ну і тобі сподобалось, ну це було круто.
Віко, ну ваші е, мухи порахувати в голові нам не, не вдасться, а от відчути ваш голос наповну, і яким ваш був виступ на сліпих прослуховуваннях, давайте згадаємо.
Давай.
Вау, вау! Я теж би повернувся. Ну просто, не, просто дивіться, хто б там не сидів спиною до вас, будь-яка людина могла б повернутися і побачити, хто видає такий драйв і голос.
Такі, ой.
От я ще раз повторю, якраз оцей голос вокалісти називають м'ясом, тембр, густий, маща, сила.
Так.
Фу, вау, круто.
Дякую.
І...
Така ж вібрація в повітрі трошки є, я вам скажу. У.
В дев'ять ранку, да, так трошки.
Так, ну і, і звичайно ж цікаво, як родина при, сприйняла вашу участь у цьому проекту, проекті і як відреагувала на вибір пісні? Чи переконувала?
Я довго не казала нікому, я не знала, пройду, не пройду. Я, ну, все це було, коли вже сказала, е, ну, звичайно, ну, там це радість, звичайно, ага, і острах, тому що, ма, ну, як мами всі, мама, а якщо не повернуться, а якщо... Ну, все це, ну, за пісню, звичайно, тут не, не може бути мови, ну, що це за пісня?
А які пропонували?
Ну, ну, Ну,
Це ваша родина, та, це чоловік, діти.
Ну, які пропонували ж казали, що ти не можеш взяти оту пісню.
так. Не може бути красиво якусь пісню. Ну, що ти оце вибрала? Це ж, <laughs> ну, ну, тут не можна чекати підтримки від батьків, тому що вони виросли на іншій музиці.
Не сварили.
Ну, зрозуміло, що вони підтримують мене, а що я там роблю? Роби, роби що хочеш.
А як коли ви коли виступали, ще як від- відреагували на вас? Як від- підтримали вас?
А, рідні?
Да.
Ну, це, звичайно, сім'я моя була біля мене, і це, о, це був зашквал.
Е, Дивіться, Віко, ну е, не доведеться вам, е, якщо ви далі підете по голосу, е, співати саме таким голосом. Голос країни – це все-таки вокальні експерименти, серед іншого. Якщо вас, за- ну, е, вам запропонують заспівати якусь арію оперну тоненьким голосочком або народну пісню, ви ладні до того?
Так, і я того дуже хочу, <laughs> насправді, тому що мені це цікаво.
Давайте вже, якщо ми почали експериментувати, перепрошуємо, що вранці це важко робити, але можете зараз ще фрагмент тоненьку українську якусь, хоча б.
Щоб ми відчули... Чекайте. Щоб ми відчули палітру вашого таланту і вашого голосу. Це одночасно у вас є можливість таким чином свій фан-клуб трошки розширити.
Угу.
Ні, ну що ж ви таке? Це ні, я ж не підготовила, я ж не розспівалась, я ж не...
А от ми такі.
Ах, ви такі.
Маленький фрагментик, можливо, не дуже високо.
Я заспіваю пісню а, дуже старинну, яку я а, почу, чула лише від своєї бабусі, а більше ніде. Зараз ми спробуємо.
Давайте півхвилинки.
Ой, вишенько, черешенько, чом ягід не родиш? Молодая дівчинонько, чому гулять не ходиш?
Все-таки рокова ісполнення відчувається у вас.
Клас, який густий голос. Ну, почекай, Рокова, на, хв...
Це дев'ять ранку, це дев'ять ранку.
на хвилиночку, дев'ять ранку тобі Рокова заспівають і сопрано, які вранці не розспівані. Тому
Бо вона крута. Віка Ягич, голос країни. Учасниця, яка сьогодні а, підкорила і наші серця. Віко, тобі дякуємо. Фан-клуб, як то кажуть, розширюється.
вже ми, ми в
Голосуємо.
Є.
фан-клубі, ми в фан-клубі.